Окей, Google. Почнемо з того, що я придбала собі мікрофон. Я сподіваюсь, вам мене дуже добре чути. Ем, я дуже надіюсь, що це не марна трата грошей, і він реально зробить мої відео хоч трошечки, але краще, якісніше. І не звертайте увагу на мій мега яскравий макіяж, бо перед цим я знімала короткі відео. Тому все супер, йдемо далі. Сьогодні я вирішила трошки більше розповісти про себе і розповісти про свої тату. Якщо чесно, про тату я дуже рідко там розповідаю, навіть там, беручи Інстаграм, я його активно веду, але е, про тату там взагалі не розмовляю. От пам'ятаю лише, що, здається, про перших дві я ще там говорила, а потім взагалі перестала. От, тому це ексклюзивна інформація сьогодні у вас на екрані. Загалом, тату мені почали подобатися ще, мабуть, років п'ятнадцять-шістнадцять, і тоді в мене були прям ідеї такі, е, збережені фотки в ВКонтакті тоді ще, і всяких ідей. І, чесно кажучи, я дуже рада, що я не пішла набивати тату там у п'ятнадцять-шістнадцять років. Тоді б ви, мабуть, не дивились би це відео, бо мене батьки вже прибили би. Але не про це. Зараз я дивлюсь минуле, і то були просто дуже дивні ідеї, тому я дуже рада, що того не сталося. Своє перше тату я набила в двадцять років, і зараз розповім про нього більш детально. Перше тату – це блискавка на лівій руці. Набивала я її весною дев'ятнадцятого року, а, і набивала я її у Львові. Хоча сама жила в Києві, от, але вирішила набити її у Львові. На той момент я думала, що в мене буде лише одна тату. І мені хотілося, не знаю, просто всі, які можливі сенси вкласти в ту тату, не один якийсь, а просто всі, які прийдуть мені в голову. Тому набивала у Львові, бо це прям моє улюблене місце, це така душа України, я дуже люблю там бувати. А потім другий сенс – це я дуже люблю Гаррі Поттера, прям мега, і через це і сама блискавка. От.
Ну і вирішила поєднати тим, що Львів для мене дуже таке магічне, душевне місто. От, тому я вирішила, що це буде круто поєднати. От ця тату, вона була не маленька, і то на той момент мені здавалося, що вона велика, що потрібно було ще менше. Боже, що? Ну, у мене прям така паніка була. А від батьків я жила окремо, тому, ем, здається, десь більше місяця вони не, не знали про це тату. Ну, мої батьки не дуже були в захваті, але вони такі люди, що вони сказали, що їм це не подобається, і все. Типу, висловили свою думку про тату, і все, вони вже змирились. Е, до речі, внизу залишу посилання на майстрів, яких я набивала. Можливо, комусь буде цікаво, бо майстри реально класні, і я досить довго їх вибирала. Друге тату, е, не дивлячись на те, що спочатку я думала, що в мене буде лише одна, і півроку не пройшло, як я вже записалась до майстра в Києві вже. Це була гілочка на цій руці, її тут трошки видно. В ній вже закладен один сенс. Ця тату ще й на видному місці для того, щоб нагадувати мені про те, що це моє життя, і лише я вправі вирішувати, що з ним робити. Там, бити собі тату, не бити собі тату, працювати на тій роботі чи працювати на іншій і тому подібне. Тобто лише я вправі вирішувати за себе. Тому навіть уже скільки там років пройшло, але вона виконує свою функцію і нагадує мені про це. Третє тату, чи точніше партак, це надпис Crazy. Рятує лише те, що це тату не на видному місці, от і його просто не видно. Коротше, діло було на початку літа двадцятого року, і в якийсь день там ми зустрілися з моєю подругою, щось пили каву на Майдані, ну, як зазвичай. І щось заговорили за тату, бо там, там і вона це, і в неї є тату, вона любить тату, і аналогічно я. І вона така каже, от там мені подобається там ця ідея, я би думала, може набити. Я така, м-м, як, до речі, також про це думала, недавно теж там бачила в когось, і мені, в принципі, теж сподобалось. Вона така, о, типу, давай йдемо разом наб'ємо, буде класно, там туди-сюди. Набили. Набили партаки. Але в той момент ми думали просто про те, що там це емоції, якісь спогади. Я думаю, як ви зрозуміли, це тату на губі, та реально партак. От. Але взагалі, чому ми це вирішили зробити? Бо говорили, що це тату вимивається поступово, і там від трьох місяців до трьох років цей період просто вийти цей пігмент і все, і її не буде. Пройшло три роки.
вимилось. От, але, якщо чесно, вона мені зовсім не заважає, і свою е, місію створити спогади, е, внести історію вона виконує. Тому я, в принципі, не жалію про те, що вона в мене є. Потім, е, через якийсь час, здається, у мене довго не було тату. Ну, довго це рік десь. <laughs> От, і я знову записалась до дівчинки, в якої била гілочку, і зробила собі ще дві мініатюрні тату на руці і на шиї. На руці це число дев'ятнадцять, бо це число супроводжує мене з народження. Народилась я дев'ятнадцятого листопада і о дев'ятнадцятій нуль нуль. Тобто, розумієте, наскільки я пунктуальна і який я перфекціоніст. Ну, а Venom – це відсилка до кіно Всесвіту Марвел, який я також дуже обожнюю. Це прям... Я не знаю, скільки разів я передивилася просто всі фільми в правильній послідовності. Це, як не знаю, один великий серіал. І от тому ось такий надпис є у мене на шиї. Ну і вже цим літом я набила собі ще три тату. Вони, мабуть, ще навіть зажити повністю не встигли, як я вам вже про них розповідаю. А також набивала за один сеанс три мініатюрки. Перше тату – це «Кохай». Воно з'явилося у мене на руці як символ того, що я відчула це почуття. В принципі, дуже давно хотіла якісь татушечки в червоному кольорі. Мені здається, що це дуже гарно. Потім тату Why not? Це теж нагадування собі, що не слід відмовлятись від якихось емоцій і там, взагалі від подарунків долі. Це типу щось як референс «Завжди кажи так». До речі, класний фільм, якщо хтось не дивився, обов'язково подивіться, якщо ще є такі люди. Ну і поки останнє моє тату – це листочок каштану, як символ міста, в якому залишилось моє серце і за яким я дуже сильно сумую. Це місто Київ. Тому я зробила таку собі згадку про нього у вигляді такого тату. На даний момент це всі мої тату, тобто всього їх сім, і всі вони мені дуже подобаються. Тобто ні про одне тату я ні трошечки не жалкую, і вони несуть ту історію та ті емоції, які мають нести. У всіх майстрів, кому цікаво, я залишу в описанні під відео, як я вже казала. Тому якщо ви думаєте про те, щоб набити собі тату, можна сказати, я облегшую вам пошук майстра описом під відео, тому будь ласка. Ну що ж, я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте це відео, бо так ми разом з вами просуваємо україномовний контент. Ну і до зустрічі в наступному відео.